В цьому відео я просто хотіла піти та назбирати квітів для того, щоб подарувати їх подрузі на день народження. Та щось пішло з-під контролю. Я відійшла від села та зрозуміла, що щось тут не так. Та я заблудилась. А потім... Так, камера вмикнена. Так, смолоскип. Всім привіт, друзі! З вами я, Печенька, та ви на моєму каналі. Та що це взагалі коїться? Я пішла звідти, ось там. І я якось, ну, чесно, чи звідти, чи студи я пішла, чесно, загубилася. І зараз я в якомусь лісі, і я просто йшла збирати квіти для того, щоб подарувати їх на день народження своєї подруги. Але я не розумію, де я зараз. Йоу! Що там за світло? То деревня якась? Село? Що? Можливо, тут жителі є? Так, ну добре, може навіть сьогодні тут переночую, може якісь добряки мені дадуть змогу там переночувати. А що? Ну нічого ж. Так, ну квітів у мене нормально. Можливо. Мабуть, все нормально. О! Що? Що це за звуки були? Йома, мені якось стрьомно. Що? Ви знову це чули? Це звідки? Йоу, мені вже трішки стрьомно. Так, може це... Ну, я піду кудись в другий район. То що це таке? Ви чули? Це якийсь звук, як будто чоловіка. Або якийсь хтось кричить. Це як будто тут. Що це взагалі за село? Мені, звісно, стрьомно, но... А! Що? Це якийсь звук людини. Так, можливо, треба оце тако, щоб ніхто мене не замітив. Підібрати, підібрати. Що це взагалі за жах? Якісь крики чи щось такого. Це страшно. Але мені, напевно, потрібно піти перевірити. Та й там світло, як будто є.
Фу, що там таке може бути? Тук-тук-тук. Аго, там хтось є. А! То що за жах? Як будто там хтось плаче чи. Так, я не можу. Треба заходити. Так, народ, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Ну, а мені. Ну, мені потрібно, напевно, йти, тому що. А що мені залишається робити? Мені стрьомно якось, ну ладно. Так. Та йо-моє! Ні, 100% треба бігти. Так. А! Це що? Що? Двері зачинилися? Я їх не закривала. Це що таке? Що це? О! Обережно. Це якась плита. Що тут? Ого! Це пастка. Напевно, хтось з неї наступив. Це взагалі, отак. Його взагалі потрібно сюди поставити. Що це за жах? Так, де мої? Так, смолоскипи. Поставити їх сюди взагалі. Тут якась голова, якийсь стовбур. А, якісь черепи. Кров. Це реально стрьомно. А що наверху? Мені вже страшно уявити. Так, ну тут. О! Що? Що? Кров! Якась павутина. Це якась будто заброшена церква. Але. Стоп, щось тут написано. Тепер ти у пасті. Що? Що це? Що це за безглуздя? Це якесь. Тихо, тихо. Що за. Ні, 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 не треба. А, ні!